Це все підготовка до і, і таке методичне в режимі крапельниць вживлення в підкорку аудиторії, яка ще дослухається до позиції Володимира Зеленського, а він має певну свою аудиторію, яка до нього лояльна. Це є прошивання думки, що в наших невдачах винен Захід. І в той момент, коли там настане ті ж самі переговори, і Банковій доведеться озвучити несприятливий сценарій постановки війни на паузу, природньо і ті, хто довіряє Володимиру Зеленському досі, і ті, хто не довіряє йому, і ті, хто, в принципі, нікому не довіряють, вони всі разом, громадяни України, озвучать питання, хто винен? І тут Банкова скаже, так Захід винен. От дивіться, ми ж постійно їх просили, дайте, ще щось. А, а це те, що ми не виграли війну, це все винен Захід. Захід поганий. Бачите, який Захід поганий? От це погані партнери, погані друзі і так далі. А, і це зниження довіри до західних партнерів може бути е, як карта. Е, відповідно, люди скажуть, тю, якщо вони такі погані і слабкі на цьому Заході, ну тоді ми не підемо до НАТО. Чудово. В Москві один Путін в цей момент похлопає а, такій риториці українського президента. Якщо це елемент торгу і підготовка суспільства до того, що йому скажуть, ми не підемо до НАТО, в мирних переговорах стосовно перемир'я Україна погоджується на антиблоковий статус. Чому? А тому, що дивіться, які вони погані, слабкі, невчасні і так далі, так далі, так далі. От ми повертаємося до позаблоковості. Ось цей вірус зараз вживляється в суспільство. Вірус шкідливий, вірус брехливий, вірус маніпулятивний, але цей вірус покликаний перекласти провину в невдачах війни з Банкової на Брюссель, на Лондон, на Париж, на Вашингтон. А, і це насправді також злочин. Цього разу вже моральний злочин. Бо це неправда, не Захід винний. У Заходу є багато мінусів, недоліків і проблем. Від точкових проблем владних команд в різних столицях до загальних цивілізаційних вад ліберальної демократії.
Це є. Але ніхто не винен Україні, що у нас не працюють правильно механізми, що у нас не працює правильно комунікація влада-суспільство, влада-партнери, що у нас на третій рік війни досі йдуть якісь дискусії або незрозуміло, там, де чотири мільйони дронів. Всі розуміють, приблизно там же, де мільярд дерев. А, і при цьому у нас, як не Д Б Р, так НАБУ розказують про ту чи іншу корупційну історію, і все це відбувається під час війни, але жодного глобального корупціонера, про яких згадують профільні структури, досі ніяк не покарано. А, і в цьому теж у нас винен Захід. Ну, тобто це такий громовідвід е- емоційний, щоби розпач, як емоція, котра настане у випадку несприятливого сценарія, щоб вона була скерована на когось. І хтось спробує цією емоцією скористатися. Завжди, коли користуються емоцією суспільства, от там шукає маніпуляцію. Бо емоція відкидає раціо і усвідомлення причинно-наслідкового зв'язку. Зараз це методично дзьобом працюють, готують цей ґрунт. А далі, як скористуються, так скористуються.
Це є елемент підготовки до виборів, як ви думаєте? Оце недоговорювання, не... От, от це не до.
Думаю, в тому числі. Принаймні, в частині спроб зменшити негатив, який, безумовно, буде падати на Володимира Зеленського і нинішню владну команду. А негатив, який був у команди Петра Порошенка під час його президентства, коли там суспільство щось закидало, десь там було не зроблено, недороблено, десь було сфабриковано, зманіпульовано негатив, ну, величезна лайнометна фабрика працювала, в тому числі і в особі великих каналів-мільйонників. Все це липло до влади, бо психологія української нації – це елемент постімперської травми. Ми тридцять плюс років, ідучи на вибори, кожного разу обираємо собі не партнерів, з якими ми, як громадяни, будемо взаємодіяти, розбудовуючи країну. На кожних виборах ми обираємо крайнього, на котрого ми скидаємо відповідальність за все, що подалі буде відбуватися. В чотирнадцятому році таким крайнім через страх було обрано Порошенка. І на наступний день після його обрання Переможець автоматично стає винним в усіх проблемах. В тих, яких він обґрунтовано його провина, і в тих, в яких його провини нема. Коли обрали Зеленського, його обрали як чергову панацею, чергового месію, який позбавить країну від тих проблем, як вважало суспільство, які були, яких уособлював там Порошенко і його команда. Там. Причому всі прем'єри, які були за там, п'ять років, там, чотирнадцятий-дев'ятнадцятий рік. І люди просто, ой, дайте нам іншого, тепер інший буде крайній за всі наші негаразди. А ми, богоспасенний посполитий український народ, ми ж ні в чому не винні. Ми ні за що не несемо відповідальності. Ми, да ми тут просто побіліть, покрасить, ми тут живемо, а за все винні вони, і вони несуть відповідальність. І Зеленський це прекрасно знав, його команда технологів, коли вони йшли на вибори в дев'ятнадцятому році. Тому, власне, і було глобальне мочилово Пороха і його команди, колишніх прем'єрів, які були і Гройсмана, і Яценюка, і всіх окремих міністрів, як Омеляна, дзьобали за гіперлуп, а, там і ще там щось. І від, зараз Зеленський опиняється в ситуації Порошенка дев'ятнадцятого року. Він чітко розуміє, що його невдачі, а в даному випадку по Зеленському лайномет не працює, бо він узурпував все інформаційне поле. Ніхто по ньому не стріляє настільки масово інформаційно, як це колись працювало по Порошенку. Але при тому всьому Зеленський розуміє, що його невдачі, його прорахунки, його зальоти, його, мається на увазі там не тільки персональне, але й його команди, буде відбиватися на його персональному рейтингу. Персональному рейтингу. Тобто у нас чітко слід розуміти, у нас немає е, фракції «Слуга народу», у нас є фракція Зеленського. У нас немає уряду Шмигаля, у нас є уряд Зеленського. Нашого прем'єр-міністра звуть не Шмигаль, його звуть Зеленський. Бо всі, і фракція, і парламент, і уряд – це статистика. І, відповідно, Зеленський є кінцевим бенефіціаром всіх позитивів і негативів, які відбуваються в країні. І негативів більше. І вони це знають. І довіра падає. І щоб якимось чином втримати це падіння, вони використовують спосіб переведення негативу на іншого, ну, наприклад, на західних партнерів. А також вони можуть прораховувати собі сценарій. Це, до речі, тактика, яку використовують в світі, в різних країнах вона була. Якщо я бачу, що мій рейтинг стрімко падає, і у мене є можливість провести вибори, поки він не гепнувся просто об асфальт, Я спробую провести вибори раніше. І зроблю це під вивіскою «Я хочу отримати додатковий вотум довіри, перевірити, перепитати суспільство, чи довіряєте ви мені, щоб в ці скрутні часи я поправив ще вами і врятував ситуацію». Інколи це спрацьовує, інколи ні. От зараз мені здається, що на Банковій думають, що це спрацює. Хоча не факт, що вони вже зважили, що точно достеменно наступного року будуть вибори. Думаю, думають, але ще не зважили.
От я на минулому тижні чув про ідею провести місцеві вибори. Замість виборів в Верховну Раду, виборів президента, давайте проведемо місцеві вибори. А що ж заважає, в принципі?
Ну, в принципі, нічого. Ну, лакуна, там, протиріч в тому, що країна знаходиться у воєнному стані, вона лишається, але для місцевих виборів в громадах, де немає безпосереднього зіткнення з там, лінією бойового зіткнення, ну, гіпотетично можна провести. Бо виходить, що ну, якщо восени вичерпується термін повноважень, то хто керуватиме громадами? Ну, це буде ще одна проблема, її треба якось вирішити. Вони можуть насадити е, гауляйтерів в кожну громаду, там пряме президентське правління, але це вже ну, аж відверто буде змахувати на узурпацію влади. Е, в місцевих виборах у Зеленського теж є великі ризики. Громади були пограбовані. У громад забрали П Д Ф О. Громадам говорили, що ми забираємо у вас П Д Ф О, які громади могли витрачати там на допомогу військовим. І всі ці гроші пустимо на допомогу армії. По факту цього не сталося. По факту гроші, які вийняли в громад, не конвертувалися в гроші, які пішли на оборонку. Ними закривали всякі різні діри. Це грабунок. Відповідно, в багатьох громадах будуть питання: верніть нам наші гроші. Ми самі, там, де ще є якісь копійки, ми самі в громадах купимо ті мавіки чи еф пі вішки, там, чи ще щось. Вони і так це зараз роблять. Дайте, поверніть нам наше, і ми будемо забезпечувати там в якийсь свій там механізм регулярну поставку еф пі вішок в підшефні військові частини. Ми, громади впораються, це не складно, можу судити там з огляду на там на алгоритм нашої волонтерської роботи. Якщо є фінансові ресурси, якщо є нормальні взаємини з постачальниками, це налагодити елементарно просто. Але грошей центр громадам не зможе повернути. Це незадоволення. Люди на місцях незадоволені. І це також буде ризик для Зеленського.